Підставка під телефон. Дуже зручно і практично. Показую, як вона працює. Можна ставити телефон у горизонтальному або вертикальному положенні. Є форма підставок кола або прямокутна форма. Покажу вам декілька коментарів та відгуків від власників підставок. Вони пишуть, що це топ і дуже зручно, що не треба придумувати, куди оперти телефон, можна брати її з собою і дивитися улюблені фільми, серіали всюди, що дуже міцно тримає телефон, надійно, не випадає і не падає, що вона дуже стійка. Також не забувайте, що всередину підставки можна додавати різні предмети, сухофрукти, сухоцвіти, робити дизайни, можна додати напис, фотографії і таким чином зробити символічний подарунок або для себе, або для близької людини на свято. Ця людина буде постійно користуватися цією підставкою, бо це практично, і водночас згадувати про вас і вашу увагу і любов до неї. Також нагадую, що до кожного замовлення я особисто від себе кладу маленький презент безкоштовно. І за бажанням вашим можу упакувати все в подарункову упаковку, і таким чином ви можете одразу дарувати людині на подарунок. Залишилось в наявності лише декілька варіантів, усі останні підставочки розібрали, так що звертайтесь у Директ, якщо необхідно.